Що, вибачте.
Ви сильно близько стоїте. Станьте, будь ласка, на 1,5 метра з місця.
То добре, отак от, отак от можна я отак стану?
Знімайте, будь ласка, але подальше. Подальше.
Ні, ви одійдете туди, тут дані третіх осіб. Згідно 36 я обмежую вас у праві підходи на цю територію.
Чого ви мене толкаєте?
3 метри назад.
А чого ви мене толкаєте?
Ще одне попередження. Одне попередження. 3 метри звідси знімайте. Дійшло рахунок допомоги фахівця в галузі права вирішеного що ви вважаєте скористатися безоплатною, чи у вас є свій адвокат?
Є свій адвокат.
Телефонуйте на все про все 5 хвилин. Часу. Я на власний розсуд оцінюю ситуацію і вважаю, що 5 хвилин достатньо.
А що ви оцінюєте?
Ну, я так оцінив, що на 5 хвилин достатньо. Місто невелике.
Фізично невозможно приїхати за 5 хвилин.
Ви знаєте, ви, значить, в армії не служили. За 5 хвилин достатньо времени.
Адвокату приїхати.
Отакого. Я думаю, так. Да. Скільки ще годин? Подивимося.
А у вас зафіксовано, що ви мене тримаєте більше 3 години.
Так, зараз 19:07. Зараз 19 година, 07 хвилин. Ми знаходимося за адресою місто Кропивницький, вулиця Соборна, будинок 15. Я, поліцейський роти номер 3.
Розгляд справи буде у нас У нас
Уже був, уже був.
Да.
Ще раз запитую.
справи звісно, отримує.
Отримуєте?
А чому постанова складалась не в моїй присутності?
Ви стояли рядом.
Добре.
Підпис за копією постанови.
Почему?
Ще раз кажу, підпис за копією постанови.
А зачитуватися ви будете?
Ознайомтесь.
Ознайомте мене, будь ласка. Я нерозборчивий.
Не знаю.
09.05.90 року, місто Кропивницький, вулиця Соборна, 15, будинок оцей. Шановний, одійдіть, тут дані третіх осіб.
А водитель не отказывается, чтобы я присутствовал при этом.
Та мені пофіг, я запрещаю. 36 стаття. Давай, 36 стаття. Туди запиши.
Хорошо, все, хорошо, а что за кущи?
Потому що я так.
Вы меня отталкиваете, вроде бы я что-то порушую, вы меня отталкиваете. Я что-то не могу понять вот этого всего.
Проводиться розгляд справи.
Ну, так проводьте розгляд справи.
Зараз зачитуються дані особи, якої ви не повинні знати.
А я собираю информацию. Ну, я собираю информацию, что не имею права собирать информацию или что?
У вас є якийсь документ, який вам надає таку змогу?
Я журналіст.
Можливо, ви адвокат, можливо, ви журналіст.
Я журналист.
І що це? Це якісь є
Собираю информацию любыми методами собираю информацию.
документи державної влади? Якась картка, яка мені зовсім не знайома. Я не розумію.
Журналист.
Дорожній контроль, інформаційна газета.
Да. Да,
Все, я вас зрозуміла. Олександр Олександрович.
да.
Мій співробітник зараз обмежив вам. Ви можете знімати, але на відстані 1,5 метра від
А як я можу фіксувати те, що він зачитує водителю?
Тому що зараз проводиться розгляд справи, ви маєте право знімати, але на відстані.
На відстані?
На яку вас обмежив мій співробітник.
То це законно, так?
Так.
Зараз.
Згідно 36 статті. Мій співробітник прийняв рішення і обмежив вас. Ви можете фіксувати.
Цар, він цар і Бог.
Ні. Він орган державної влади. Ви можете фіксувати, але на відстані, на яку вам визначив співробітник.
Добре. А ви могли б представитися?
Так, капрал поліції Мамедова.
Будь ласка.
Можу вам показати моє посвідчення.
Ви можете мені пояснити, що тут просто произошло?